Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Сьогодні у нас п'ятниця, шістнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року. А Україна, український народ переживає уже двісті п'ятий день великої несправедливої війни, великого вторгнення, яке Росія вчинила по відношенню до українського народу і нашої держави. Уже двісті п'ятий день під російськими бомбами і ракетами здригається українська земля, палають міста і села. Знову ж таки, впродовж останньої доби важкі бої йдуть по усій лінії фронту, яка на сьогодні складає майже дві тисячі кілометрів від Харківщини, Луганщини на півночі, через Донеччину до Запоріжжя, Дніпропетровщини, Херсонщини. І впродовж всієї цієї лінії розмежування йдуть активні, важкі бойові дії. Лише за останню добу по Україні було випущено одинадцять російських крилатих ракет різного виду. п'ятнадцять авіабомб, авіаударів було нанесено російською авіацією. Справді, вчора три рази російськими ракетами було обстріляно місто Кривий Ріг на Дніпропетровщині. Велике місто, майже мільйон населення у ньому. Місто з великою промисловою інфраструктурою. Вчора теж було завдано ракетного удару по місту Харкову. Загинули і були поранені люди, навіть малі діти. Так само потужно було обстріляно місто Запоріжжя, місто Миколаїв. Що цікаво, що справді так виглядає, що росіяни воюють не з українськими збройними силами, але з цивільним населенням, що є військовим злочином. Властиво, лише за один день було знищено інфраструктуру, цебто тепло, водопостачання, постачання електричною енергією, системи близько тридцяти українських міст. Росія методично знищує все, що може допомогти українцям пережити холодний період цього року. Але Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. Більше того, Україна зберігає свої сили, отримує свої сили, їх відновлює завдяки своїй вірі в Бога.
Він є джерелом нашого невмирущого народного духу. Шануючи Бога, ми стаємо сильнішими, тому що отримуємо Його силу і Його благословення. Вчора ми почали з вами роздуми над тим, як нам, християнам, шанувати нашого Бога як Бога-Творця. Сьогодні я би хотів з вами роздумати над наступною засадою, чи радше способом вшанування нашого Бога через бережливе ставлення до Божого творіння. І сьогодні нам важливо пам'ятати таке одне просте правило. Не нашкодь. Не нашкодь, коли ти що-небудь робиш, втручаючись у довколишній світ, втручаючись в Боже творіння. Піклуйся про збереження та відновлення гармонії створіння, гармонії з Творцем, собою, ближнім та усім створінням. Не кради, не руйнуй спільне природнє благо. Шануй цілісність Божого творіння. Ми знаємо, що заповідь «Не нашкодь» є основною заповіддю лікаря, який хоче помогти вилікуватися своєму пацієнтові. Так само і людина, яку Господь Бог сотворив як вінець свого творіння, не може цілковито не втручатися у довкілля. Але її господарювання, її плекання того Божого сотвореного світу має бути чимось таким, що лише помножує і підтримує гармонію, цілісність того Всесвіту, а в жодному випадку її не порушує, її не шкодить. Тому що Боже творіння є іконою Божої мудрості. Та цілісність, яка існує в тій мудрості, в тому задумі, так якось глибоко відбитому у Божому творінні, сучасна наука називає інтегральною екологією. І все є між собою взаємопов'язане. Ми всі один одного потребуємо. Коли у тому всесвіті когось чи чогось сотвореного Богом забракне, то страждати будемо ми усі разом.
Сьогодні я би хотів дуже подякувати усім тим, які працюють і плекають те, що ми називаємо екологією чи захистом нашого довкілля. Нашим лісничим, іншим державним службам, які несуть особливу відповідальність за те, щоб наше з вами сьогодні господарювання виконувало оцю заповідь не нашкодь. Можливо, під час війни ми на них не звертаємо уваги, бо не бачимо їх на передовицях наших газет, журналів. Але так, як наші воїни захищають нашу Україну від хижацького ворога на передовій, так само наші екологи, працівники нашого лісового господарства захищають наш спільний дім, в якому ми живемо в мирних містах і наших селах від хижаків українському тилу. Нехай Господь Бог вам благословить. Вам ми сьогодні дякуємо за вашу працю. А нехай увесь народ відчуває свою відповідальність і буде вам допомочі. Нехай все те природнє багатство, ліси, водні, земельні ресурси, які Господь Бог дав нам як великий скарб України, буде лише збережений і приумножений. Боже, благослови Україну. Боже, дай нам силу, силу вижити у тій війні, встояти у тій бурні. Дай нам силу перемогти, перемогти несправедливого ворога. У нашій історії нехай Твоєю, Боже, силою добро переможе зло. Благословення Господнє на вас, того благодаттю і чоловіколюб'ям завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!